Країни та столиці у віршах. Європа. Ось на карті Україна, наша славна батьківщина. Київ – це її столиця, у каштанах зелениця. Австрія прийшла на бал, Відень з нею танцював. Вареники їла Албанія, Тирана прийшла за компанію. Бельгія на каруселі покаталася в Брюсселі. Білорусь і Мінськ разом танцювали вальс Бостон. У Болгарії дощик миє золоті хрести Софії. Боснія і Герцеговина, запам'ятаємо, мають столицю у місті Сараєво. О п'ятій рівно настає чаєманія, за чаєм Лондон і Великобританія. В Греції солодкі дині, ми поїдемо в Афіни. У північній казковій Данії живе русалонька в Копенгагені. В Естонії опинився пінгвін, до друга в Талін їде він. Ірландія коси руді заплітала, Дублін в себе закохала. Ісландії холодно, зима цілий рік, не може зігрітись місто Рейк'явік. Іспанія – це колорит, найголовніший в ній Мадрид. Італія в сукні з крепдешину іде співаючи по Риму. На Кіпрі музика лунала, Нікосія танцювала. Латвія ногами дрига, розсмішила її рига. Литва і Вільнюс грали в футбол, Вільнюс Литві забив штрафний гол. Ліхтенштейн увесь день на рибалці, Вадут стрибає на скакалці. На Балканах живуть у гармонії місто Скоп'є і Македонія. Сеньора Мальта і сеньора Валетта купили два кабріолета. Мамалигу всю поїв, у Молдові Кишинів. Нідерланди, Нідерланди застудили свої гланди, вболівали тут і там за свій любий Амстердам. А в Німеччині Берлін серед міст номер один. В Норвегії мороз лютує, а місто Осло торжествує.
Польща польку танцювала, на кларнеті грала Варшава. В Португалії хамон відправляють в Лісабон. Румунія грала у квест в команді з містом Бухарест. Сербія з ринку несла виноград, весь виноград з'їв ласунчик Белград. Словаччина зварила каву і пригостила Братиславу. В Словенії є чудова поляна, там серед квітів танцює Любляна. Угорщина віддала під арешт свою столицю Будапешт. Фінляндія від морозів втомилась, у Гельсінкі баню топить заходилась. Мила Франція мадам в Парижі їла круасан. У сонячної Хорватії до Загреба симпатія. Чехію мучила спрага, їй води подала Прага. В Чорногорії розквітла шовковиця, у столиці місті Подгориця. Швеція варить юшку із сьомги, нас частує у Стокгольмі. У Швейцарії є ціла ферма, що виробляє сир для Берна. Є країни маленькі, неначе мізинці, мають назву одну для країни й столиці. Біля Франції є гори, в тих горах живе Андорра, країна мала, наче келія, столиця Андорра-Ла-Велья. Є країна Ватикан, Папа Римський править там. Князівство Монако маленьке, однак в столиці Монако є безліч розваг. Люксембург – це місто-країна, правлять там герцог і герцогиня. Країна Сан-Маріно купила субмарину, велика субмарина не вміщається в країну. Країни, що частково знаходяться в Європі. Азербайджан везе на візку подарунки для Баку. У Вірменію прибув караван в старе місто Єреван. Грузія заблукала у лісі, врятував її Тбілісі. В Казахстані кожен зна, їх столиця – Астана. В Росії ріки, села й міста, російська столиця – місто Москва. Кричить Туреччині ура, старе місто Анкара.